Огляд на ось таку WI-FI камеру для внутрішнього використання. Це у нас фірма Grunhelm. Модель називається, як можете бачити, GIC-IPC201. Маленька портативна камера, яка працює через WI-FI. Тобто ви можете дистанційно зі смартфону спостерігати, що відбувається у вас або вдома, або в офісі, ну, в будь-якому приміщенні, де ви її поставите. Коштує вона, скажу одразу, друзі, не буду тягнути, 900 гривень в роздріб. Має, до речі, 2 роки офіційної гарантії. І давайте зразу зробимо розпакування, подивимося, що це таке, під'єднаємо його, покажу, як вона взагалі працює. Дивіться, відкриваємо. В упаковці у нас виглядає все ось таким чином. Тобто є одна коробочка, в якій знаходиться блок живлення, а також кабель USB Type-C. І також тут знаходиться двостороння, скажімо так, така ліпучка, грубо кажучи, щоб цю камеру кудись приклеїти, куди вам потрібно. Також у нас тут є інструкція, яка, до речі, на українській мові, і також в цій книжці є гарантія. Гарантія, як я вже сказав, 2 роки. І ще одна коробочка, в якій знаходиться безпосередньо сама відеокамера. Зараз я її дістану. Тобто ось так вона виглядає. Така тонесенька, легесенька ножка, скажімо так, кронштейн. Сама камера регулюється по висоті. Бачите, тобто можна вгору, вниз. Оця ліпучка, яка йде в комплекті, також, тобто дозволяє приклеїти або десь, наприклад, на стіну, або там, не знаю, на стіл, на стелю. Тобто, ну, досить зручно. Плюс вона маленька, акуратна, така біленька, тобто виглядає досить естетично, скажу чесно. На самій камері у нас є роз'єм USB Type-C, тобто вона працює від постійного живлення. Також тут у нас є слот для SD-карти, також є кнопочка Reset, скинути всі налаштування. Також тут позаду у нас є динамік, і попереду у нас є безпосередньо сама відеокамера, також тут є мікрофон, і також тут є ще лампочка, її зараз не видно, але коли вона працює, лампочка індикація роботи цієї відеокамери. Як вона працює? Тобто в інструкції, в принципі, все повністю, друзі, розписано. Я вам зараз її розгорну, щоб ви розуміли, що це таке. Дивіться. Тобто, ось так це виглядає. До речі, давайте по характеристикам загальним. Камера, тобто матриця 3 мегапікселя, камера знімає в режимі Full HD. Так, режим запис відео є в реальному часі, також є нічний режим, скажімо так, є режим, так, виявлення руху також тут є. Скажімо так, основні характеристики. Працює на частоті 2,4 ГГц, тільки на цій частоті. Так, зберігання даних, карта пам'яті, захист, вологозахист IP20. Так, ну і в принципі основні характеристики такі, друзі. Як вона вмикається? Все просто. Під'єднуєте до мережі 220 вольт. Зараз я під'єднаю, точніше, до павербанка, щоб довго не розтягувати переноску. Швидесенько його розкручуємо, під'єднуємо до павербанку і під'єднуємо до цієї відеокамери.
Так, все, камера у нас, в принципі, готова до роботи.
До речі, забув сказати ще важливу річ. Тут позаду також є динамік, бачите? Тобто через цю камеру можна ще й спілкуватися. В програмі є ця функція, там нажимаєте телефонну кнопку і можете спілкуватися в реальному часі. Досить зручна штука, скажу чесно.
Далі нам потрібно скачати додаток, ось так він називається. Тобто заходите або в App Store, якщо у вас iPhone, або в Google Play, якщо у вас Android. І скачуєте додаток оцей Tuya Smart, чи як він правильно називається. Я його вже скачав, ось він знаходиться. Тобто заходимо в нього. І потім потрібно цю камеру буде додати до вашого аккаунту. Так, нажимаєте плюсик, і тут, в принципі, можна, дивіться, додати устройство. Я вже її додав, ось вона знаходиться. Не знайдено це тому, що ми знаходимося не в мережі WI-FI. Зараз ми підемо трошечки в інше місце, щоб з'явилася мережа WI-FI, тому що вона працює тільки через WI-FI. І я покажу, як вона працює взагалі. Я нажимаю на цю камеру, тобто взагалі в цьому додатку можна додавати різні камери, різні пристрої. Вмикаємо. Все, ось вона працює, бачите? Тобто ось таким чином це виглядає. І ви її ставите, де вам потрібно, скажімо так, куди її можна направити, грубо кажучи. І все, і можете заходити в будь-який момент, дивитися через телефон, що у вас там відбувається, грубо кажучи. Досить просто взагалі. Я її налаштував, друзі, за одну хвилину, можна сказати. Коштує, ще раз кажу, така камера 900 гривень, 2 роки гарантії. Супер рішення, рекомендую. Плюс інструкція, все на українській мові, все там понятно розписано, ви там точно не заплутаєтесь, навіть якщо вам такі речі не знайомі, скажімо так. Так що така інформація.